Оля. Оля, ну подивися, яка година. Може лягаємо спати, ну, та піз, пізно вже, та ніч на дворі, ну скільки буде. На завтра весілля. У нас до весілля все готово? Все готово. Ти квіти замовив? Замовив. Які? Троянди. Свіжі. Ще в землі. Добре. Лімузин буде? Буде. Білий. Чистий. Добре. Список склав священнику, кому маємо подякувати на весілля. Склав. Зачитай. Зачитаю зараз. Склав список. Треба подякувати. Миколі Петру, Оксані, Івані, Степану Ігорю. Юлі, Каті, Марі. І... Це, то, то не той? список. Що, не той? не Значить, перепишеш, складеш нормальний. Добре. Слухай вони сюди. Значить, завтра на весіллі нам будуть дарувати сервізи. Не вздумай їх розпаковувати. А що? Передаримо. <плес> Скажи мені, ти дітей замовив ті, що мають йти перед нами і розкидати пелюстки троян? Замовив. Буде дві групи з садіка. Угу. Е, то коштує 500 доларів. Ніфіга собі діти заробляють. Треба нам ангелочків на першу шлюбну ніч. Значить, подякуєш, скажеш, що не треба. Понял. Голубів, тих, що ми маємо в небо випускати, часом не годували? Не годували. Добре. Нагай. Вроді нічого не забула, але в мене таке відчуття, що я забула про якусь одну дуже важливу деталь. Оля, ти забула сказати, чи точно від мене вагітна. Володя, в нас завтра весілля, а тобі всяка фігня в голові. Я тобі